З приходом незалежності в наше життя ввійшло багато нових явищ та слів, наприклад, такі як особистий охоронець, особиста охорона, клубність, тусовки, бренд, тренд і таке інше. І все це викликано, мабуть, не стільки життєвою необхідністю, скільки підкреслити статус людини. Що таке статус, які його ознаки, в чому він проявляється та чи викликає він залежність? Про це сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
Свою особистість людина отримує з народженням, а соціальний статус – це вже і внесок батьків, і виховання та освіта, і життєві обставини. Статусна говорять про людину, яка відповідає сучасним критеріям успішності. Світлана багато років працює з речами і вважає, що ставлення до них певною мірою відбиває і людську сутність, і статус. Часом речі промовистіші за вчинки і слова.
Вопрос в атрибутах, которые сопровождают статусного человека. Безусловно, мы живем в социуме, и даже если абстрагироваться и сказать, что для меня абсолютно не важно, в чем я одета, обута, на чем я езжу, ну, наверное, мы будем где-то кривить душой, потому что мы все слишком зависимы от э, тенденций, трендов, правил.
Павло ще у студентські роки організував школу успіху для молоді, в якій намагаються виробити і адекватне ставлення до соціального статусу.
Ті люди, які вміють, пардон за жаргон, гарно себе продати, кинути понт і тому подібне, вони часто користуються більшою популярністю. Тільки справи. І в цих справах, на жаль, ніяк не корелюється наявність у людини Мерседеса та дуже чудової риторики з тим, скільки людина зробила гарних, корисних речей.
Кожне суспільство має свою шкалу цінностей, а зараз ще й оцінювати треба дуже швидко. Побачив, почув перші слова і тут же навісив людині ярлик з ціною. Адже на спілкування з невдахами шкода зусиль і часу.
Считаю, что, безусловно, не мы существуем для вещей, вещи существуют для нас, но они должны подчеркивать наше достоинство, они должны э, давать нам хорошие эмоции.
Шикарне авто, брендовий одяг, житло у престижному мікрорайоні. Навіть зараз часто судять за одягом, а не за розумом. Підміняють справжню людину враженням від її зовнішності та поведінки. Та статус з його атрибутами може виявитися звичайною показухою.
Що ви можете сказати взагалі про статус?
Статус – это прежде всего правила. Правила поведения, правила жизни, правила того, как мы начинаем думать, чему мы учимся и к чему мы идем в этой жизни, к чему мы стремимся. Вот Юлдашева хорошо говорила о том, что не мы для вещей, а вещи для нас. Это прежде всего. И когда сейчас я смотрю на молодых девочек, ребят, которые ради вещей готовы на все только, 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 дайте ему там новый мотоцикл, новую машину, новую какую-то одежду. Это все неправильно. Это все идет из семьи. Прежде всего, духовное воспитание и воспитание э, нужно заложить в том порядке вещей и отношения к ним, правил и способов реализации себя в этой жизни, которое семья внушает своему ребенку.
Але ж завжди існував розподіл людей по якомусь статусу, ранжиру, так як в Індії касти.
Навіть в духовному світі існує ієрархія. Чини ангелів, ангелів вони поділені на ієрархії. І, звичайно, що людська, людське суспільство, модель людської, людського існування також поділена на якісь певні ієрархії. Але ці ієрархії повинні бути, перш за все, внутрішні. Внутрішній світ людини, він повинен бути гармонійним із зовнішнім світом людини. І тоді вибудовується правильна ієрархія. От ми так мріємо, щоб в нашій країні дуже багато було ерудованих людей. Бо насправді, якщо вони будуть ерудовані, і якщо вони будуть вести і виконувати цю ведучу роль, можливо, у нас тоді не буде таких е, статусів, які викликають сміх, так? Коли одягаються не в свій одяг або носять на собі не ті маски. Так? Люди чомусь стараються в цьому світі жити під масками. І нерідко буває шкода людини, яка прожила все життя і розуміє, що він все життя був актором.
Має бути гармонія внутрішнього і зовнішнього. Іноді те, що ми називаємо статусом в негативному сенсі, це намагання прикрити відсутність справжнього. Да? І людині має в ньому просвітлюватися те, що є всередині. Як, знаєте, Господь казав фарисеям, да, що ви подібні до гробів. Зверху викрашені, все добре, а всередині повні смороду. І так само, або для, до жінок Святе Письмо говорить, що буде краса ваша не в зовнішньому плетінні волосся. Тобто не в зачісці краса жінки. Да? От так само, я думаю, що і статус це дійсно має відповідати внутрішнє положенню у, в суспільстві і якимось зовнішнім ознакам. Але зовнішні ознаки в цьому ряду останнє. І це має роби, розуміти кожен, хто намагається чи думати про статус. І дуже важливо, щоб людина залишалася людиною, незалежно від того, в якому місці чи на якому щаблі там суспільному вона буде. Бо якраз церква – місце, куди приходять всі і стають поруч, незалежно від того, Багаті чи бідні, виховані чи взагалі без освіти люди. Тут і мають бути ці місця, де люди збираються.
Ну, баня. В бані всі однакові також, так?
І, роз... да, і, і, і щоб вони розуміли, бо іноді буває так, що тільки, знаєте, як казала моя мама завжди, пани мої дрібнесенькі.
Дякую. Должность определяет статус или наоборот, статус определяет должность?
Ну и то, и то это ответственность, в первую очередь. Поэтому э, статус э, в данном случае есть, э, и э, бывает он приобретенный, бывает все-таки и э, то, что было передано ему из поколения в поколение, а должность то, что обычно назначают человека. Но, как бы то ни было, сегодня как раз говорится о э, правах человека, о его э, каком-то особом э, положении в обществе. Взять мечеть. Мечети э, и э, люди любого э, статуса, любого положения находятся в одном ряду. Если говорим о похоронах, то саван отлич... не отличается, что у богатого, что у бедного. Мы, мы хороним в саване.
Ну, бывает наоборот, даже похороны превращаются в статусное мероприятие.
Мы хороним в саване, мы хороним таким образом. И статус, и должность, и положение – это то, что дает больше возможностей, чтобы совершить благое. Сегодня как раз это было сказано, так мельком было сказано в сюжете. Поэтому, если есть возможность это на самом деле осуществить, э, сделать добро, именно пользуясь своим положением, то как раз тогда человек достиг того, что нужно, и всегда этим пользуется, не наоборот.
А статусність та гординя – це не взаємопов'язані поняття?
Ну, ви знаєте, я колись таку почув цікаву фразу. Одні вимагають пошани, а другі заслуговують. І ось ви знаєте, статусність і гординя, тому що може ж бути так, що людина абсолютно не на своєму місці і на різні способи потрапила на це місце. І зараз буде вимагати, так? Але так насправді завжди буде хтось в пошані і заслуговувати. І тут не буде місця на гординю, коли хтось дійсно е, своїм трудом, своєю працею, намаганнями це робить. Давайте теж подивимось на Старий Завіт. Ми ж не забуваємо про те, що е, в часи теж і Старого Завіту, зрештою, е, невільництво ще було не так далі у цьому світі, ми ще пам'ятаємо, це сто п'ятдесят років тому, ще <laughs> було все, все можливе. І дивімося на те, що Господь говорить по відношенню до тих, хто нашою сьогоднішньою мовою статусні люди, так, тобто багаті, тобто ті знані, от, рід і так далі. І ті, хто є у них служить, от, є невільниками. То Господь Також до тих людей статусних говорить, як мають відноситися до людей, які їм служать, які є невільниками. І там є чіткі правила, тобто те теж вписані в це і пошана, так, і певні конкретні норми і правила, і також надання можливості, наприклад, по певних роках служіння дати йому вільність, і нехай йде і собі здобуває також своєю працею на життя хліб, і може бути вільною людиною. Найбільшим статусом, який нам е, даний Богом, так насправді це свобода. І буття самим собою, і буття вільною людиною, ну от, внутрішньо, передусім, зовнішньо теж, але внутрішньо, це великий статус.
Добре.
Є таке поняття, як гордість і самоствердження. І тому людина, коли має певний статус, то їй легше самостверджуватися, бо вона вже вважає себе самоствердженою. Тому, якщо повернутися назад до витоків людства, ми читаємо, що Бог створив людину, фактично Бог створив всіх людей однаковими, рівними, а наслідок гріха якраз і призвів до того, що одні себе почали вивищувати. Буквально це сталося дуже швидко після гріхопадіння. Ось ми читаємо про це в перших розділах Біблії. Щодо християнського ставлення до статусів, до цих моментів, то ми читаємо уже в Новому Заповіті. Святий апостол, апостол Яків писав, що коли до вашої громади приходить людина проста, бідна, і ви їй говорите, що сідай десь там ззаду, а коли прийде хтось із багатим перснем, в багатій розкішній одежі, то ви його садите спереду вигідно, і тобто вже це поділення, і він каже, не повинно так бути між вами.
Вот, например, статусное мероприятие, обед у английской королевы, да, где масса нюансов, которым люди обучаются, не, не говоря уже о том, э, как, ну, какие критерии отбора туда, да, людей, кто может быть приглашен.
Конечно.
Как вы считаете, э, наши украинские статусные люди и э, требования к ним, и требования там, в Европе, они отличаются или из чего состоит статусный человек? Вот из чего же, из чего же?
Вы знаете, есть такое понятие лик, лицо, личина. Вот есть святой лик, который тебе дается от рождения. Есть твое лицо, которое ты заслуживаешь. Есть личина, которую мы всегда прячем от всех. Всему в этом жизни можно научиться. Не страшно незнание. Незнание ты сегодня не знаешь, завтра узнаешь. Страшно невежество, когда человек не знает, а объясняет всем, что знает, и знать учиться не хочет. Так вот, всему можно научиться. Правилам поведения, правилам, как зайти, во что одеться. В конечном итоге для этого есть специальные люди, которые будут рядом с тобой ходить и говорить: это делай, это не делай, это одевай, это не одевай. Умный человек прислушается, а дурак будет делать по-своему.
От приклад, так, Коли останній гетьман України Кирило Розумовський знайшов записник свого сина Андрія, побачив, що той е, заплатив гроші за майже сто там якийсь сорочок. І коли у нього спитав, що ти собі дозволяєш, я такого собі не дозволяв, то він йому сказав, що ти був хто? Син пастуха, а я син графа. Є різниця у спадкоємності?
Мабуть, буде доречно на це питання також відповісти прикладом. Ми говоримо про статус. У нас є статусні діти. Так? Це діти інтернату, діти сироти, вони їх називають статусними дітьми. І є діти, які хочуть певний статус набути. Діти багатих людей, так, які заможних людей.
Ну, мабуть, їхні батьки більше хочуть, діти, діти ще не розуміють цього.
Але, та, але справа в тому, що в них є подібність. Перше, що вони хочуть в цьому світі себе проявити, показати себе. І інше, чи вони знайшли доброго наставника, який їм дав можливість проявити себе. Тому що е, якщо не буде доброго наставника, не будуть проявляти себе негативно. Тому і для багатих сімей потрібні наставники, потрібні вчителі, щоб їхні діти потім не ставали для них позором. І для дітей, які виховуються в умовах інтернатів, так, дитячих будинків, також потрібні наставники. Ми, коли говоримо про статус, повинні зрозуміти, що суспільство створює свої певні умови, і в цих умовах починає себе міф створює, так як в філософії. І в цьому міфі починає себе виражати.
Артист і політик – це статус однаковий чи ні?
Ну, це більше, мабуть,
Як ви вважаєте?
На жаль, у нас
Чи...
професійне.
Ні.
політики більш здебільшого артисти, да?
Артисти, да. Але не в тому справа.
Артисти йдуть в політики.
Те, що може дозволити собі актор, не може дозволити себе політик.
У нас, к сожалению, слово синоним, э, зачастую слово статусность и там э, наглость, хамство, да, оно очень часто рядом все идет. Вот, вот как простой человек должен реагировать, исходя из, скажем так, духовных каких-то ценностей, по вашему мнению?
С самого начала э, статус как э, большой, так и малый э, связан с культурой. Поэтому, несмотря на то, что если у человека меньше статус, чем у того, кто хамит и грубит, то проявление культуры – это и есть ответ. То есть тут как раз-таки проявляется интеллигенция того человека, который, даже если он ниже по социальной э, лестнице или ниже по какому-то другому э, критерию, то, э, проявляя свою культуру, проявляя свою вежливость, мудрость, э, не идя на конфликт, наоборот, э, показывая э, доброжелательность, показывая, что есть выход из любого такого положения, то это и есть как раз-таки э, качество, э, достойное больш- большого внимания. И говоря о непростых людях, есть разница, есть пророки, у них особый статус. Вот сегодня как раз, если говорим о пророке Адаме, то он для нас пророк. И его э, качество, его статус, то, что он сделал ошибку, но э, его ошибка была такая, что не унижало его качество, и он покаялся до того, как спуститься на землю, и на землю он пришел уже чистым. И когда мы говорим о родителях, они имеют для нас особый статус, поэтому уважение к родителям у нас в крови. Говоря о том, что как относиться к людям, которые ниже по статусу, ислам призывает смотреть как раз-таки на них и брать пример, что же мы можем для них сделать хорошего, чтобы их поднять, чтобы им помочь. А если будем смотреть наверх, то многие мусульмане говорят, будете вертеть шею, она может и сломаться. То есть смотреть наверх тяжело будет. Смотреть наверх в том случае только, опять-таки, брать хороший пример.
Чи цікавляться взагалі люди статусу от духовним?
Звичайно, що мені приходилось мати спілкування з різними людьми, починаючи від статусних дітей, про яких вже згадувалося, які от виховувалися без батьків, ну і закінчуючи народними депутатами України. І, звичайно, є людина, яка, грубо можна сказати, собою нічого не представляє. Але такі навколо неї, ну, ореол такий, можна <laughs> теж сказати, такими понти, так.
Ну, в сюжеті прозвучало слово понти, так? Угу. Що ми будемо підбирати?
А можна, ну, знову ж таки, я мав спілкування з людьми, які дійсно, ну, є, займають певну позицію в суспільстві, і з ними так просто розмовляти, настільки вони відкриті, настільки щирі. Тому я думаю, що багато що залежить від самої позиції людини, від її щирості, від її такої...
Ну, от духовні речі якісь цікавлять людину чи ні?
Так, дух, духовність, так, це, це духовність. І я можу тут провести паралель. Чим більше людина духовна, тим вона простіша, тим вона відкритіша, тим вона доступніша. Що стосується людей, які мають позицію духовну в суспільстві, ну, скажімо, священники, священнослужителі, пастори, знову ж таки, це люди, які мають особливий статус в якому сенсі? В тому сенсі, що вони можуть навчити інших. Це покликання їхнє. Але ці люди мають бути відкриті до людей, мають бути віддані людям.
В один храм ходили тільки статусні люди, ну так, в лапках статусні. І прийшов одного разу дуже бідний чоловік і каже, а можна я буду теж сюди ходити? Ну, вийшов настоятель і каже, ти знаєш, ти помолись недільку, спитай Господа, що він тобі скаже, чи тобі можна до нас ходити, чи не можна ходити. Прийдеш і мені потім даш відповідь. Приходить тиждень, приходить цей бідний чоловік і питає його настоятеля, а скажи, будь ласка, ну ти помолився, що тобі Господь сказав? Він сказав, що він вже років п'ять теж сюди не може прийти. Тому потрібно <laughs> також зрозуміти, що можна набути статус, але втратити і духовність, і культуру.
Ви знаєте, є таке прислів'я, воно зрештою взялося з подій життєвих, з історії. Я не хотів би нікого образити, але в народі кажуть так: як пан, то пан, а як хам, то хам. От.
І про що йдеться? А, власне, статус є теж і даний, бо дуже часто не усвідомлюємо. Перше, хотів би сказати так, за оцими так званими понтами і, і, і гарним мерседесом, але на бензин немає грошей, може просто критися проста річ.
Буває таке.
Людина не любить саму себе. І людина передусім не відкрила, ким вона є в очах Божих. Це раз. А друге, дійсно, немає тої внутрішньої свободи. Тобто, як це якісь на, на морі, <laughs> так, якась лодка, яка з вітрилом, і куди вітер, туди й вона. От і так має бути. І ви знаєте, насправді, якщо так задуматись, то статус теж є і, і людина обдарована для чогось. Кожен з нас для чогось є Богом створений. І ви знаєте, прекрасні історії життя і, і люди, як, як ми казали вже, так, хтось заслуговує, а хтось вимагає. Ось люди е, дійсно великого серця, великої культури після себе залишили спадщину. Про неї згадують. І вони дійсно мали статус, вони дійсно були багатими, вони дійсно, але й великої культури. Так ось, статус вимагає дійсно підтвердження культурою, а не понтами. І культурою і слова, і діла, і якщо людина віруюча, то і віри.
А от да, я, я якраз подумав, ми все про когось говоримо, треба про себе починати. Да? Є, є дуже, є, є дуже такий слушний вислів: клобук не робить монахом. Тобто так само, як хрест на грудях не робить християнином.
Верующим, да.
І дуже важливо е, не бути. І от іноді ці статусні речі можуть допомогти замислитися над тим, а чи є ти тим, в кого ти вдівся, в чиє крісло ти сів, чи е, ким ти себе намагаєшся показати людям. І от якщо це, ким ти хочеш бути, чи яке місце ти зайняв, це для тебе теж може бути якесь спонукання до внутрішнього росту, до певного рівня благочестя. І тут дуже важливо постійно дивитися на себе. От коли ти когось в чомусь звинувачуєш, завжди подивись на себе. Тому що може виявитися, що Господь тобі таким чином показує. Ти побачив чужий гріх тільки тому, що він є в тебе. Бо є ця співзвучність. І от дуже важливо от цю псевдостатусність в собі бороти, а і, і дійсно бути собою.
Наталья Ивановна, так а стоит оценивать человека вообще или нет?
Вы знаете, я вам хочу сказать, я знакома с очень многими интересными, очень многими выдающимися людьми. Я не хочу так называть, знаешь, вот прямо там, ну, ну я действительно знакома с очень многими художниками, актерами, литераторами всемирного значения. Вот когда приезжал там Коэльо в, э, в Украину, он был у меня, он, мне люди говорили: мы, мы тебе заплатим, пусти нас, мы хотим посидеть с ним за одним столом. Мне было так смешно, мне было так Глупо на все это смотреть. И я хочу сказать, что чем выше человек, чем он образованнее, чем он культурнее, чем он уже чего-то достиг, он значительно проще, чем все те на понтах наши ребята, которые...
Ну а система, ну а система, есть свои правила в шоу-бизнесе, там надо быть вот таким скандальным, там, потому что тебя...
Нет, так это, это нет, это другое, это другое, ребята.
Почему? Тоже статус.
Я вам сейчас хочу сказать.
Мы же видим постоянно их статусных, на больше них, по-моему, я даже не знаю.
Понимаешь, как каждый ставит себя на то место, на котором он видит себя и на котором он не упадет, не шатается. Потому что мы, когда слишком высоко прыгаем, вот можно там, знаешь, штаны при всех снять или еще что-то сделать, как делают некоторые наши актеры. Не в этом дело. Об этом поговорили и забыли. Важно, что ты после себя, вот как, как ты идешь по этой жизни, как о тебе говорят и как помнят потом. Мы забываем о послевкусии, о том, что мы не только тогда, когда мы живем, мы что-то создаем, но и что после нас остается. И если мы что-то создали такое, о чем говорят потом, значит, мы таки приобрели ту возможность, о которой будут говорить люди и на которую будут равняться. Потому что статус – это как маяк, на который мы должны равняться, которым гордиться и который нам светит, чтобы мы не сбились с пути.
Ще не тільки говорити будуть, а ще є вимір у вічність. Що ми е, заслуговуємо вічності?
Правильно, правильно.
Тут це теж треба, треба пам'ятати
Ну,
Конечно.
тому, хто хоч, намагається всього досягти в земному житті.
Потому что одно дело, я сказал, что я самый великий, я стану. Вот я стану на такое-то место, я куплю себе Мерседес, у меня будет хорошая квартира, я буду жить там, я оденусь. Нет. Вот важно, знаешь, сейчас никто не вспоминает, как жил, ходил там Лев Толстой или там Достоевский, играл, не играл, проигрывал. А он оставил после себя то, что уже несколько поколений берут для себя примером. Причем как положительным, так и отрицательным. Но брошено зерно, которое проросло и которое дает плоды.
добре, дякую.
Несмотря на то, что э, некоторые вот не имеют родителей или предков, которые имели особый статус, то не надо отчаиваться. Человек своими делами, он, если он на самом деле заслужил, заработал себе статус, это самое большое дело.
Конечно.
И нам, особенно здесь, в такое тяжелое время, в многонациональной Украине, нужно обращать внимание не на статусность какую-то, не на какую-то напыщенность какую-то. Нужно э, обращать внимание особое на духовность, э, на самих себя, чтобы мы сами были примером этой духовности, воспитывать новое поколение э, в духе патриотизма, достойного, красивого, культурного патриотизма, чтобы наши дети э, впитали самые лучшие, и чтобы они эту Украину
Спасибо.
И можно еще одно.
подняли.
Рустам, уже времени у нас.
Создай себя сам, и это создаст твою страну и сделает мир лучше.
Дякую вам. Дякую. Ну, от і підсумок сам вже сказаний прозвучав тут, що я вважаю, що статус – це, по-перше, І головне, залишайтесь людьми, не дивлячись на те, хто ви є, яке ви місце в цьому житті займаєте. Це була програма «Світло». Ваші думки шліть нам на нашу сторінку в Facebook. Я ведучий Сергій Тарасенко. До наступної суботи.